Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду за гроші». Будемо говорити прямо зараз з Русланом Осипенко. Я вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю, пане Геннадій.
Ну що, почнемо. Слухайте, давайте почнемо з цієї, з польської блокади. Я вчора почув, знаєте, таку історію, що польські перевізники хочуть, намагаються тиснути не на Польщу і не на Україну. Вони намагаються тиснути на Брюссель. На Брюссель що вони хочуть? Вони хочуть як, якось зас-, застовбурити <laughs> свої інтереси, хочуть, хочуть свою, давайте, константу, вони хочуть свою константу. От, слухайте, наші інтереси українські, вони будуть враховані? І що там, і, і, і що, про який документ, про, про яку домовленість тут взагалі йде, йдеться?
Ну, дивіться, <clears throat> спочатку діяв, діяв режим, коли ми отримували дозволи, обмінювалися дозволами між Польщею і Україною.
Mm.
І Польща, і Польща щорічно зменшувала кількість дозволів для нас там з двохсот тисяч там, до ста шістдесяти тисяч. І у нас постійні перемовини були е, з цього приводу, що чому не на основі reciprocity ми вам стільки даємо, ви нам стільки, чому ви знижуєте, тенден-, тенденція йде до зниження. Потім, врешті-решт, в двадцять першому, двадцять першому році е, взагалі там ми не могли добитися повернення на попередню, на попередній рівень дозволів. Трошки вони поступилися, але все одно зробили менше, там тридцять тисяч замість сорока дали. В общем, у нас була така проблема постійна з поляками. Ми звернулися до Брюсселю, до Брюсселю і сказали, що в рамках угоди про асоціацію у нас є передбачено транспортний безвіз, щоб ми вже е, могли, як асоційований член, е, перетинати е, безвізово, скажімо так, е, якщо технічно відповідають стандартам європейським наші автомобілі, могли перетинати кордон.
Угу. Ага. Угу.
І ми домовилися з Європою, тому що ми, ну, сказали, що інакше ми в арбітраж просто подамо, що не виконується з боку Європи, не виконуються угоди. І з нами тимчасово підписали двадцять дев'ятого червня двадцять другого року, тимчасово підписали на рік таку угоду, давши без, ну, фактично безвізовий е, транспортний заїзд е, нашим транспортним засобам, які відповідають нормам там Євро п'ять і Євро шість.
Угу. Ага. Угу.
Безперечно, це зламало всю систему, коли поляки тримали нас на короткому повідку і могли регулювати там дозволи, даємо, не даємо. Тепер вони жаліються, оце блокують е, значить, кордон для наших перевізників фізично і кажуть, що, значить, українців стільки понаїхало, що, значить, обвалюються ці тарифи для перевезення, черги і все таке інше. І блокують е, виконання цієї угоди про транспортний безвіз. Вона фактично діє до червня двадцять двадцять четвертого року.
Угу.
І Ну, це буде повернення фактично до, до того режиму, коли Польща вручну регулювала і давала нам е, дозволи. Е, ну, дійсно таке може бути, тому що цю угоду на постійній основі, це ж вона на рік зроблена, а на постійній основі мають ратифікувати всі члени Європейського Союзу, щоб діяла на постійній основі ця, ця угода.
Угу.
Дозволи Є К М Т, так звані, про заїзд і транзитний проїзд по, по території країн Європейського Союзу. Ну, а ви самі розумієте, якщо е, ваші перевізники, там польські чи інші, не хочуть цього бачити, то парламент навряд чи ратифікує і буде, будуть тиснути і на уряд, і на парламент, щоб не ратифіковували це. Тому, е, але і зараз не виконується, навіть тимчасово ця річна угода. Просять, щоб для країн з європейськими номерами окрема черга була, щоб пропускали, щоб окремо їх реєстрували оці електронні черзі, щоб пусті фури окремо пропускали. Ну, там маса, маса вимог, а, от, що, значить, ну, вони не конкурентно здатні фактично, оцей, оця блокада кордону говорить про те, що вони не конкурентні.
Угу. Так.
Уявіть собі, уявіть собі, зараз Європейська комісія запросила нас до перемовин про членство в Є С. От ми війдемо, станемо членами Є С, і як вони тоді будуть поводитися?
Так, так.
Ну, що тоді казати? Чи вони будуть палки в колеса вставляти, коли ми будемо з ними сідати на перемовини, вони скажуть, ні, от давайте повернемося до дозволів, інакше ми вас не пустимо в Є С. Ну, щось такі будуть роди.
Можуть, а чому ні? А от я думаю, що можуть.
Ну, можуть і такі.
Ну можуть, ну чому ні?
Ну, от, ну, от дивіться, по зерну
Я бачу, як, ну слухайте, війна війною. Війна війною, а країни вирішують свої проблеми.
гроші, а гроші грошима, знаєте, як у перевізників.
<laughs> Так.
У сільському господарстві у нас, каже, маленькі підприємства, а у вас холдинги, ми не можемо конкурувати, тому, значить, все, не везіть сюди зерно, і навіть транзитом не, не, не їздять, спочатку казали.
Угу.
От, тепер перевізники обвалюють їм тарифи, значить, на, на транспортні перевезення. Ну, тобто Польща не готова конкурувати з, з Україною по, по цих напрямках.
Готово.
І, безперечно, буде заважати нам рухатись в Європейський Союз, я так думаю.
Так, ну слухайте, ну цю проблему так чи інакше потрібно дійсно якось вирішувати. Ну тут і, і це дуже, до речі, це дуже важливе питання. Там будь-яка війна, будь-яка економіка, вона починається з логістики. І якщо ми зразу, одразу з вами маємо проблеми з логістикою, якась, ну слухайте, наш сусід не конку... ну, я так розумію, тут і ми демпінгуємо, і у нас багато перевізників, перевізників, які, ну що, ну під час війни, ну що, ну також хочуть заробляти там на потоці і таке інше. І цю проблему потрібно вирішувати. Є рішення взагалі якесь? От ви от, от, от так от подивитися, ну щоб дійсно не було у нас проблем, знаєте, не хочеться нікого не образити. Ну так чи інакше, наш сусід, Польща, там, все, все ми розуміємо. І слухайте, і себе не хочеться ніяк об, об, образити. Рішення якесь є в рамках цієї от брюссельської історії?
Ну, дивіться, я, може, суб'єктивний дуже з українського боку такий погляд, але транспортні можливості Польщі і транспортні можливості України. Польщу хіба розбомбили порти у Польщі?
Мгм.
Хіба розбомбили, розбомбили залізницю? Вони можуть комбінувати навіть між автомобільним, залізничним транспортом, там, річ, річковим транспортом. Ми можемо комбінувати, коли у нас усього ліберійське судно там в порту Одеси розбомбили і взагалі всю портову інфраструктуру побомбили. Безперечно, у нас тоді переноситься вантажопотік на автомобільний транспорт.
Мгм.
Це перший момент. Другий момент, Дунай бомблять, річковий транспорт ми не можемо морський річковим замінити транспортом, тому що теж, теж бомблять. У нас лишився єдиний коридор залізниця і автомобільне перевезення, яке йде через наших сусідів. І сусіди в цей час, значить, блокують нам, ну тут уже не до тарифів, тут до виживання, питання про, про виживання, а не про тарифи.
Мгм.
Знаєте, хто там скільки заробив. Якщо у нас не буде виходу, нам море перекрили, якщо не буде у нас суходоль, суходольного маршруту, то ну, у нас просто економіка не виживе, у нас зупиняться підприємства. Ну, ви можете все, що завгодно виробити, але ви не можете доставити. Тоді вам треба ще й дати, заплатити кошти, значить, польському перевізнику, щоб він приїхав у Дніпро, забрав якийсь вантаж і віз в Німеччину. І вам треба заплатити за поїздку туди і сюди. Ну, скільки цей, скільки кінцевий продукт буде з цією логістикою коштувати вам?
Мгм. Коштувати.
Ну, безперечно. Тому тут питання виживання. Я думаю, що треба сідати, розмовляти і шукати спільні точки дотику, тому що для них це питання заробітку, а для нас питання виживання.
Мгм. Ну, будемо мати надію, що такі е, крапки дотику знай- знайдуться так чи інакше. Ну, це, м, цю логістику потрібно вирішувати. Як, ну, ну, це перше, перше, що потрібно вирішувати там при цій всій інтеграції, економіку та логістику. Рухаємось далі. Слухайте, почув таку історію про, от я а, хочу зрозуміти і вашу думку. Що краще ось для, ем, для, для нас, для українців, гарантований мінімальний базовий дохід чи мінімальний прожитковий м- мінімум? І так, щоб всі зрозуміли, в чому різ, е, рі- різниця.
Ну, питання про соціальні виплати, <clears throat> я так розумію.
Ага.
Тому що якраз соціальні виплати, вони відштовхуються від цього прожиткового мінімуму, і вони мінімальні є на сьогодні.
Угу.
Да? У нас там прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять, ну і, безперечно, всім потрошки, значить, у дзьобика кладуть там соціальних виплат, до, до, додають, щоб люди якось там трималися на, на плаву. Що означає базовий дохід? Базовий дохід, якщо прожитковий мінімум у вас розраховується там дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять, як я сказав, то за заявами Мінсоцполітики базовий дохід – це шість тисяч. А експерти кажуть взагалі, що там на вересень двадцять третього року це взагалі вісім тисяч, щоб не вмерти.
Ой-ой-ой-ой. Ага.
Да, щоб не вмерти, значить, у вас має бути як мінімум вісім тисяч заробітку. От. І якщо у вас оцей Буде розраховуватися від реального доходу. І коли реальний доход сім'ї менший буде за базовий, оцей, що пропонує Мінсоц, Мінсоцполітики, тоді вам призначається субсидія, там якась соціальна виплата.
Угу.
Тобто, що роблять? Багато виплат і маленьких міняють на адресні і, і трошки більші, скажімо так.
Ага.
Але моя особиста думка, якщо ви питаєте, про ну, зміни, зміни ніякої не буде, тому що що б не задумала держава, які б реформи, якщо не працює економіка або вона вражена війною, тридцять, тридцять відсотків ми промислового потенціалу втратили, двадцять відсотків території втрачено, ми порти втратили.
Ага. Угу. Угу. Ага. І блокада. Так, пане Руслане? Давайте спробуємо відновити зв'язок. Є. Чуємо, бачимо. Ух ти, і блокада.
А,
До всього цього, що ви сказали, ще й і блокада.
да, і, і, так, і, і, і блокада, і ми не заробляємо кошти, то з чого ми будемо соціальні виплати давати? На що, навіть якщо ми розрахуємо все математикою там гарно, що треба більше дати цих соціальних виплат.
Угу.
От питання. Питання в поліпшенні бізнес-клімату і економіки. От в чому полягає питання. Тоді можна реалізовувати будь-які реформи. А тут, що ви оголосили в серп... в вересні, здається, Мінсоцполітики оголосило, що буде змінювати оці соціальні виплати. Ну так до того ще треба цей механізм відкатати весь, випробувати, а потім вводити. Я думаю, що не, не варто було оголошувати до того, до того, як ви не перевірите, там все не, не випробуєте, от, і не запустите цей механізм, і побачите, що він підкріплений грошима. От, а просто казати людям, ну от замінимо вам, значить, прожитковий мінімум на, на базовий дохід, бо він вищий, значить, і більш адресні, і більш високі будуть соціальні виплати.
Угу.
Ну, ми ж дорослі люди.
Ну так, дійсно. Ну, слухайте, питання з, з тих, а, а, а компот, а що, а що таке? А, питання таке у нас, слухайте, <laughs> чи дійсно, чи дійсно українці можуть отримувати прибутки від продажу ресурсів з надр? Тобто, ну, слухайте, я такі історії, почекайте, я такі історії чув, що дійсно є ось країни, з яких, ну, там, Арабські Емірати, там, чи ще якась історія, у яких йде видобуток нафти чи інших м, корисних копалин, і люди, оце як саме, ну, слухайте, мінімальний оцей гарантований дохід, і люди, ну, я так розумію, з продажу, отут, як є такі країни, з продажу оцих технологій або надр отримують оцей ось мінімальний дохід. У, у, у нас така історія можлива? У нас от часто, от, дуже, дуже часто в мережі ми можемо почути: вас обманюють українці, ви можете там ого-го, а м, що думаєте?
Дивіться, ми зробили перші кроки на цьому шляху і зробили практичні кроки.
Угу.
двадцять шостого грудня двадцять другого року президент підписав закон України, здається, сорок один вісімдесят сім, якщо я не помиляюся, про створення механізму, який дозволить майбутнім поколінням отримати, отримати дохід від ренти, від того, що лежить у землі в українській. Але це не для всіх, а для...
Трупи росіян від трупів Росії.
<laughs> Це для тих, для тих, хто народився з першого січня дев'ятнадцятого року. Перша виплата буде в тридцять, планується зробити в тридцять сьомому році. Зараз створ-, буде створюватися фонд майбутніх поколінь. У кожного українця буде економічний паспорт.
Дожити.
Ну, тобто, економічний паспорт – це буде, ну, скажімо так, особистий рахунок, на який через Дію ви можете побачити, як вам надходять кошти від цього фонду майбутніх поколінь. Ви їх зняти не можете, але можете бачити, що там щось нараховується. І коли ви, коли дитина досягає там вісімнадцяти років, планувалося, ну так в записці, принаймні в аналітичній писали, коли підготували цей закон, що на вісімнадцятиріччя буде там близько шістсот тисяч гривень кожен може отримати, але не готівкою, не можна зняти ці гроші, а ви просто даєте, ну ви даєте, кажете, мені там оплатити треба навчання, наприклад, там в інституті, от перерахуйте на, на той рахунок, там, наприклад, триста тисяч, і у вас з цього рахунку шістсот тисяч перерахують триста тисяч на навчання, там, чи ще що на, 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 на що-небудь.
Mm. Ага. ю ес ді ти дадуть. Угу. Угу.
От, щоб уникнути зловживань за цими коштами, за цими, тобто все в електронному вигляді буде крутитися, будуть забезпечувати ваші потреби в електронному вигляді. Так що так, є, ми перші кроки зробили, закон підписано, а як він буде реалізовуватися, ну це вже інше питання, це вже інша історія.
Слухайте, от дожити б до цих світлих часів. <laughs> Таке розказали, слухайте, ну виглядає добре. Як би там, я розумію, є там недоліки в нас так чи інакше, ну виглядає добре. Раніше такого не було, добре, так дійсно.
Ну, ініціатива, ініціатива дуже гарна, дійсно.
Да, і клас, клас, гарно. Слухайте, а що на, на цьому, на міжбанку з доларом відбувається? Отаке а, о, слово обвалюють. Обвалюють на міжбанку <laughs> долар.
Хе.
Що це за обвал?
Це, це я от е, запит від народу прям відчуваю, що, що йде обвалюють.
Розкажіть. Ну так.
Ніхто, ніхто нічого не обвалює, ці хвилі нормальні на міжбанку.
Ага.
Дивіться, е, чому дешевше долар? Тому що це тимчасове явище, сезонне, скажімо так. Ми зібрали урожай, вивозимо багато агропродукції, заходить, повертається в Україну багато доларів, от він і стає нижчий.
Угу. А, я зрозумів.
Не хвилюйтеся, не витрачайте зараз долари в грудні, в січні і в лютому, оці перші, перші місяці нового року завжди бігають і шукають долари, і він зростає, як, як, як правило, тому що треба імпорт завести перед Новим роком, і потреба виникає в доларах, їх тоді шукають.
М. Угу.
Це тим, такі тимчасові коливання, скажімо так.
Зрозумів. Ну, слухайте, дуже корисна інформація, там Тим, хто працює з валютою, він розуміє, що робити потрібно. Йдемо далі наостанок. Слухайте, п- почув таку історію. Ну, і- якщо чесно, то це така не, не дуже супертема про санкції, там працюють, не працюють, але маємо таку інформацію. Я не знаю, чи юрничають вони, чи прикидаються, але Р Ф, їхня Держдума, призвала го- готуватися до рекордних збитків в «Газпромі». Слухайте, я думав, що вони все одно то, о, ну, якось будуть і на ціні грати, е, і зараз оця ситуація на Близькому Сході, таке інше. Але ні, готуються до рекордних збитків. Слухайте, а що сталося з рекордними збитками? Чому?
А вони втратили, а вони втратили саме ліквідний ринок збуту, європейський ринок.
А.
Коротке логістичне коротке логістичне плече, при тому по, на, надходив газ уже прокладеними трубами, вам не потрібно нічого було вкладуватися, ви тільки отримували і рахували грошики.
А.
Тобто кран відкрили, дунули трохи газу в Європу, назад на рахунки вам зайшли кошти. А зараз ви себе, Москва фізично себе відрізала від цього ринку, а нові трубопроводи не збудувала, як Сила Сибіру два, і Китай відмовляється.
Мгм.
От вони кажуть, Китай нам все замінить, там ті ж обсяги, що в Європі ми втратили. А Китай, по-перше, не хоче брати такі обсяги, йому не потрібно, у нього диверсифіковані джерела постачання.
Мгм.
По-друге, не побудовані, не побудовані трубопроводи по землі. І, по-перше, логістичне плече там до Китаю, уявіть собі, від Уренгою до Китая, там, чи навіть від, від далекосхідних отих родовищ потягнути, там тисячі кілометрів, це мільярд, десятки мільярдів труба та коштуватиме, вона ніколи не окупиться.
Так.
Плюс до того, коли вони, да, коли вони постачали на європейський ринок газ, вони не думали про скраплений газ. Ну, один проект там з японцями був на Далекому Сході, і все. Вони казали, у нас трубний і довгострокові контракти на тридцять там років, нам не потрібно, значить, скраплений газ, возити далеко, логістика і все таке інше.
Мгм.
А зараз, коли вони себе ізолювали і кинулися, що можна вивозити скраплений, скрапленого газу, а потужності нема також і скрапленого газу. І тому у них горять факели, вони газ спалюють у повітря, тобто гроші, гроші в небо полетіли, не в бюджет «Газпрому», а в небо.
Мгм.
От, тому що отакі розумні.
Слухайте, а що, а, а з нафтою оця близькосхідна е, війна, вона вплинула чи не вплинула? Я не розумію. Я думав, я, я бачу дві...
Ну, безперечно.
Да, давай. А що, як? Я бачу, що це домовилися там уже.
Безперечно, безперечно, війна може вплинути. Ми не можемо, по-перше, прогнозувати, як вона буде розгортатися.
Ага.
Якщо закінчиться отакий, як регіональний конфлікт невисокої інтенсивності, то, ну, ціни будуть такі, знаєте, коливатися там дев'яносто сімдесят за барель там у, у цих межах, там, ну, до, до, до ста барелів. Якщо війна розгорнеться і втягнуться арабські країни, які є постачальниками на світовий ринок цієї нафти, то може підскочити і до ста п'ятдесяти барелів.
От, в принципі, так і задумувалось, Іран і Росія – це ж нафтопостачальники, і вони підпалили ж не просто так Близький Схід, там кілька було питань.
Мгм. Мгм. Мгм.
По-перше, щоб зірвати е, новий шовковий шлях, який американці задумали від Індії через Близький Схід е, і Туреччину до Південної Європи, оцей шлях, що проходив, вони зірвали його.
Мгм.
І щоб на, на нафті, яка подорожчає через конфлікт, е, отримати додаткові гроші, Росія для продовження війни, а Іран для зміцнення своєї економіки там е, і, і продовження своїх там ядерних експериментів.
Ну, цікаво, цікаво, д- дійсно, чим закінчиться вся ця історія. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.